Вітаю! Представляємо вам трьохвалковий вальцювальний верстат по металу від польської компанії Cormak серії ERS 1300 на 1,5. Дана модель призначена для прокату листового металу та отримання циліндричних, конічних та дугоподібних виробів. Асиметрична конструкція передбачає здійснення підгинання переміщенням заднього валу. Основною відмінністю даних верстатів в порівнянні з легшими верстатами даної серії є наявність двох маховиків, за допомогою яких здійснюється переміщення заднього та нижнього валів. Причому вали переміщуються паралельно до верхнього, що мінімізує перекоси та дозволяє прокатувати рівні циліндричні вироби. Бокові стійки ERS 1300 на 1,5 відлиті з чавуну, що забезпечує жорсткість конструкції та точність позиціонування валів. А відкидний верхній вал дозволяє оперативно знімати заготовку під час прокатки. Дана модель використовується для згинання металу до 1,5 мм. Гладкі полірувальні валки не пошкоджують поверхню заготовок, що обробляється. Рух валків відбувається за рахунок педального механізму керування. Канавки на нижніх валках призначені для згинання прутків. Для більшої безпеки є аварійні кнопки вимкнення як на педальному механізмі, так і на самому верстаті. Даний електромеханічний верстат значно полегшить вам роботу в порівнянні з ручними. Він є по наявності. Переходьте на сайт та замовляйте.